Дійсно, тут дуже важко спрогнозувати, що чекає на Слота в Ліверпулі. Ми вже, ми вже бачили приклади на в Манчестері Тен Хага, так, що доля для нідерландських тренерів складається не дуже добре завжди.
Угу.
Якщо там перший сезон класний, але я все-таки зробив би скидку, що ем ю оверперформив сильно в минулому сезоні.
Ну, перший сезон був класний же.
І де, і, а, наприклад, той самий Ліверпуль, ну, в нього був спад явний в минулому році, як і в інших клубів.
Угу, угу.
То все-таки мені здається, що, можливо, це буде боротьба за четверте місце десь. Також мені на, на згадку зразу приходять і Рональд Куман, який Евертон тренував, і Луї Ван Гал, який ем ю тренував.
Угу.
Не дуже добре складається е, кар'єра у голландських тренерів.